Ви навіть не уявляєте, які цікаві товари я знайшов у Китаї та замовив їх на огляд для вас.
Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там буде більше цікавих товарів.
Ось мій улюблений ніж для розпаковки коробок. Він гострий і легкий. Лезо зроблене з кераміки, тож служить він довго. Мені подобається, що його не потрібно міняти щодня, а тримати зручно навіть на ключах. Компактний і безпечний, і ріже дуже точно. Я використовую його для всього, від розпаковки коробок до відкривання листів. Проста річ, але реально незмінна. Ця колонка реально магічна, вона змушує звучати будь-яку поверхню. Я ставив її на стіл, на коробку, навіть на дзеркало, і звук навколо, як у міні-сцені концерту. Компактна, без проводів, але дуже потужна. Мені подобається, що можна її брати будь-куди, на прогулянку, до друзів або навіть у ванну. Проста штука, але вау-ефект гарантований. Ось це моя улюблена річ для походів. Розкладна сокира 9 в одному. Вона складається з трьох частин, тож легко поміститься в ваш рюкзак. У комплекті є пилка для гілок, кресало для розпалювання вогню, компас, свисток і безпечний молоток. Я користувався нею у поході. Збираю намет, рубаю гілки, підпалюю багаття. І все це одним набором. Маленька, компактна і неймовірно зручна. Якщо любиш природу та пригоди, це реально must have. Ось моя улюблена смарт-колодка. Виглядає як звичайна маленька замкова скоба, але всередині сучасна технологія Touch ID. Досить просто прикласти палець, і замок відкритий. Ніяких ключів і комбінацій не треба. Мені подобається, що вона компактна і надійна. Можна повісити на рюкзак, шафку або велосипед і не хвилюватись, що хтось зламає. Ще плюс в ній, що вона заряджається через Type-C, так що не треба постійно міняти батарейки. Проста, зручна і реально робить життя легше. Ось тример, яким я користуюсь вдома. Він невеликий і компактний, але досить потужний для бороди, вусів чи волосся на вашій голові. У комплекті є кілька насадок для різної довжини, тож можна зробити все від акуратної окантовки до повного гоління. Мені подобається, що ним легко користуватись. Він не шумить занадто і зручно в руці тримати.